Я впевнений в тому, що ці виклики, які сьогоднішній день стоять перед нашою країною, перед нашим містом, дуже важливі. І від ситуації, в якій знаходиться Київ, залежить дуже багато. Ми розуміємо ту відповідальність, яку взяла на себе. І ця відповідальність лежить в першу чергу перед Києвом, перед киянами, тому що ми показуємо приклад. Ми показуємо приклад для всіх регіонів, і я вже багато разів казав, реформи почнуться. Це було передвиборчим слоганом, і це не тільки слоган. Реформи насправді починаються з Києва, зі столиці, серця України.
Там нельзя делать, а власть об этом не знает. В том-то и дело, что мы
Я обязательно обращу внимание для того, чтобы изучили этот вопрос.
Пожалуйста, потому что там делать нельзя. И у нас въезд на ДВРЗ только одна дорога.
Сьогодні пройшло 100 днів знаходження на цій посаді, і на сьогоднішній день я можу чітко звітувати, чітко зробити аналітику, що в якому стані нам досталось міське господарство, ключові проблеми, які на сьогоднішній день є в місті, і кроки, яким чином ми можемо вирішити ці проблеми. По кожному із напрямків я робив презентацію, що стосується соціального напрямку, транспорту, медичного забезпечення. Ключова із проблем, ми розуміємо, що жодна реформа не ми зможемо зробити, якщо не поборемо корупцію. По всім цим напрямкам досконально презентація була більше години. Я зробив, ну, намагався зробити такі, знаєте, сконцентровані інформацію сконцентровану для того, щоб довести, що з нами на цей період часу зроблено, які проблеми залишились на сьогоднішній день перед нами, які кроки ми бачимо в наступному ми повинні зробити для того, щоб Київ продовжував працювати ефективно, щоб ні в якому разі проблеми, які є в Україні, не торкнулись Києва. І одна із ключових проблем, я про це говорив, забезпечення функціонування міста і питання безпеки для кожного живущого в нашому місті. Я звітую. Звітую кожен тиждень, як він проходив і що відбулося в місті Києві. Я звітував зараз за 100 днів, перші 100 днів, і впевнений в тому, що наступний раз 200, 300, 400 днів я завжди відкритий і Впевнений в тому, що тільки відвертість, тільки спілкування з громадою, тільки відкритість влади дає можливість повернення самоврядування, дає можливість відчуття впливу, не тільки відчуття, а реалізації впливу для кожного киянина, який живе в столиці. Нам потрібно ще багато зробити, багато планів, які перед нами є. І сподіваюся, що тільки разом з киянами ми зможемо це зробити. Не тільки Кличко один може вирішити всі проблеми, з якими до мене звертаються. Об'єднавши зусилля, ми можемо розглянути кожний з напрямків і брати на себе відповідальність, робити зміни, робити реформи в місті Києві. І ключове завдання. Вчора ми ратифікували асоціацію з Європейським Союзом. Ми рухаємось в напрямку європейської країни і впевнений в тому, що прапором цього руху є столиця нашої держави, місто Київ. Київ насправді повинен стати європейською столицею, і ми повинні робити всі реформи, які почнуться з Києва, реалізовувати їх далі по всій країні.